Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 грудня, 669-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби знову були пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Всього 15 штук. Як завжди, було декілька груп. Стандартним маршрутом через Приазов'я в сторону Запоріжжя та Дніпропетровщини і через південь, центр в сторону Хмельниччини. 14 з 15 дронів збили. Про прильоти поки що нічого не повідомляють. В Одеську область дрони не залітали, а в сусідній Миколаївській наші хлопці збили 4 штуки. І ще в Миколаївській області росіяни обстрілювали Очаків та навколишні селища. Руйнування є, по офіційній інформації, а жертв немає. Херсонщину росіяни також обстрілюють, більше 500 снарядів випустили. На жаль, відомо вже про 4 загиблих та 7 травмованих людей. Але от що цікаво, що за минулу добу жодної керованої авіабомби росіяни на Херсонщину не скинули. Після того, як наші хлопці збили 3 літака, які якраз і кидали бомби. Бояться. Ну нехай сидять тепер по кущам. Ще вчора росіяни балістичною ракетою атакували центр Херсона, перебили газогін в Херсоні. Величезна там була пожежа. І ще керовану авіаційну ракету пускали в сторону Дніпропетровщини. Наші хлопці її збили. Сьогодні чекаємо гарних новин, сподіваюсь, вони будуть. І прошу закинути волонтерам на збори. Дякую.